Друзі, всіх вітаю та запрошую на ювілейний двадцятий випуск ігрового дайджеста, в якому зібрані найактуальніші новини ігрової індустрії за останній тиждень. По-перше, вітаю нас із таким досягненням, а по-друге, нам є про що сьогодні поговорити. Адже з'явилася інформація, що нова частина Deus Ex вже знаходиться в розробці. Bethesda почали потроху розповідати про New Vegas. Нова Call of Duty вже ставить рекорди, а от гра від Sony – антирекорди. З'явився список шпілок для P S V R два та в Україні скоро можна буде придбати книжку про ігрову індустрію. Про це все та багато іншого ви почуєте в найближчі декілька хвилин. Тож сідайте зручніше, візьміть вареників з капустою, і ми будемо починати. Мене звати Олександр та ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Microsoft не дуже сподобався розвиток Xbox Game Pass, навіть попри те, що розмови навколо цього сервісу виключно позитивні. Причиною тому замала кількість підписників. Адже майки думали, що людей стане більше на сімдесят вісім відсотків, а отримали всього на двадцять вісім відсотків. Це, в принципі, і не дивно, адже в цьому та минулому роках якихось дуже крутих ексклюзивів вони не мали. Все поки що йде максимально на перспективу. В дві тисячі двадцять третьому році повинен вийти другий Stalker, закриється угода з Activision Blizzard та багато чого іншого. Подивимося, що Філ Спенсер покаже саме на виставці Е три, адже там потрібна дійсно велика обойма ігор. Виходячи з минулої новини та не тільки, до інфопростору вийшов Філ Широка Душа Спенсер. Він пройшовся по всім новинам, які зараз літають навколо Xbox та Microsoft загалом. Казав, що на нас чекає економічна криза, але ігрова індустрія повинна її пережити. Що він не збирається забирати серію Call of Duty у Sony, яка так хвилюється з цього приводу. Game Pass і надалі буде розширювати список ігор, які до нього входять, особливо після купівлі видавця Activision Blizzard. Сподівається, що такий актив, як Bethesda, допоможе залучати більше людей купляти підписку, адже в майбутньому повинна вийти Starfield. Плюсом до всього, йому подобається нова Fable. А тепер увага! Філ сказав, у що він грає останнім часом найбільше, і це не трипл ей блокбастер. Це Grounded. Sony розроблює другу версію свого шолому віртуальної реальності. Він матиме просту і зрозумілу назву PlayStation V R два. Стало зрозуміло, що купити його можна буде двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року за ціною в п'ятсот п'ятдесят баксів. Це за стандартне видання, а за розширене, до якого входить V R-проєкт по Horizon, потрібно буде відвалити шістсот долярів. До цього Sony показали одинадцять нових ігор для їх нової цяці. Серед цікавих проєктів можна побачити Crossfire Sierra Squad, простенький, але цікавий шутер, Jurassic World Aftermath Collection, пригодницька гра з динозаврами, ритмічний шутер Pistol Whip та Zenith The Last City, величеньке ер пе ге з прикольною графікою та бойовою системою.
Розробка нової Fable йде повним ходом, причому розробники дійсно хочуть зробити щось крутезне. На цьому тижні стало відомо, що до розробки приєднався сценарист Horizon Forbidden West на ім'я Ендрю Уолш. До цього він також працював над такими проєктами, як Принц Персії, The Division, Risen та багато інших. Сподіваюся, що це допоможе зробити гру ліпшою. Адже фанати серії все ще вважають, що перша частина була найкращою, і з того часу нічого ліпшого зробити не вдалося. Я з ними, в принципі, згоден. На цьому тижні були чутки, що серіал по The Last of Us побачить світ п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Вони почали ширитися через те, що сервіс ейч бі о сам почав спойлерити цю дату. Згодом сервіс вже не відмовчувався та дійсно її підтвердив та надав постер. Виглядає він ось таким чином. Сам серіал буде складатися з дев'яти епізодів та, за чутками, охоплювати події першої частини гри та частково другої. В минулому випуску новин, який отримав великі перегляди, за що вам дуже дякую, ми з вами дізналися, що один із директорів Obsidian говорив, що не проти зробити ще одну гру у всесвіті Fallout. І потенційно він мав на увазі саме новий Vegas два. На цьому тижні в інфополе вийшов Тодд Говард та почав говорити на тему цієї франшизи, вказуючи на те, що сам він хотів, щоб New Vegas був самостійною грою, а не продовженням чи розширенням третьої частини гри. Тому для нас залишається питання, чи буде продовження саме Вегасу. Адже Fallout п'ять точно буде, тому що на початку літа Тодд офіційно підтвердив, що п'ята частина побачить світ після того, як студія зарелизить Elder Scrolls шість, тобто чекати нам ще дуже і дуже довго. Marvel дійсно хоче повноцінно виходити на ігровий ринок. Ми вже маємо Людину-павука і чекаємо на продовження. Та ще багато різних ігор, про які я час від часу розповідав у новинах. Тепер стало відомо, що Marvel уклали угоду з Electronic Arts, результатом якої буде випуск трьох ігор у відомому всесвіті супергероїв. І це насправді дуже хороша новина, адже у електроніків ігри за ліцензією вдаються дуже хорошими. Ви тільки згадайте Battlefront чи Jedi Fallen Order. Рушій Frostbite для хорошої графіки є, досвідчені розробники також, тому можна сподіватися на дуже цікаві ігри. Плюсом до всього, не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Посилання буде в описі під відео та у шапці каналу. Перемога обов'язково буде за нами. Також дякую всім за підтримку каналу у вигляді донату. Завдяки вам я можу розвиватися та робити контент кращим. Адже над усім, що ви бачите, я працюю сам. Тому дякую всім. Якщо що, то посилання на донат буде в описі під відео. Вчора було день народження у Гейба Ньюела, засновника компанії Valve, великої крамниці Steam та величезної кількості ігор, які в серцях багатьох геймерів та тісно асоціюються з дитинством. Що би ви зараз йому побажали? Пишіть в коментарі.
На тижні відбувся реліз в Steam ексклюзива Sony під назвою Sackboy A Big Adventure. Якщо інші ігри цієї компанії отримують дуже добру популярність на П К-платформі, то цей проєкт повністю провалився та не зміг зацікавити гравців. Максимальний онлайн був шістсот десять людей, що загалом не те, що провал, а навіть не знаю, яке слово підібрати. Чому так відбулося? Можливо, це не та гра, яка буде гарно виглядати на комп'ютері, саме тому не змогла знайти свого гравця. Хоча на P S вона грається дуже і дуже добре. Останнім часом дуже мало новин стосовно такого легендарного видавця, як SEGA, але у своєму фінансовому звіті стало відомо, що вони працюють над якоюсь, увага, супергрою. Наразі достеменно невідомо, що на нас буде чекати, але ходять чутки, що вкласти в проєкт SEGA думає в районі одного мільярду доларів. Також ця гра повинна дуже сильно вплинути на геймерів, а випустити її планують до дві тисячі двадцять шостого року. Тобто чекати ще достатньо довго. Просто цікаво, хто займається розробкою цієї гри і чому видавець настільки в ній впевнений, що вкладає такі величезні кошти і потроху кидає такі гучні заяви. Bloomberg каже, що Eidos Montreal наразі працюють над продовженням легендарної серії Deus Ex та ще над одною грою. В минулих випусках новин ми з вами говорили, що Eidos раніше казали, що хочуть створити продовження та, цитата, «зробити те, чого не вдалося Кіберпанку двадцять сімдесят сім». Але радіти поки зарано. Так, круто, що продовження таки вийде, але чекати на нього ще дуже і дуже довго. Проєкт знаходиться на ранній стадії розробки. Видавництво Мальопус буде видавати в Україні книжку Джейсона Шрайера під назвою «Натисни Ресет». Нагадаю вам, що Шрайер відомий журналіст та інсайдер ігрової індустрії. Він вже написав «Кров, піт і пікселі», яку переклали українською. Якщо цікавитеся іграми, вам обов'язково потрібно це прочитати, адже дізнаєтеся дуже багато нового. Тепер на нас буде чекати «Натисни Ресет». Сам Шрайер сказав наступне: «Я дуже радий бачити, що моя остання гра виходить в Україні. Частину зібраних коштів я віддам на підтримку українських жертв війни». Купити нову книжку можна буде в дві тисячі двадцять третьому році. Побачила світ нова Call of Duty і вже почала встановлювати рекорди. Modern Warfare два продається швидше за всі ігри франшизи та за перший вікенд принесла розробникам вже шістсот мільйонів доларів, а на третій день вже вісімсот лямів. На пі ес Store також це найсильніший реліз франшизи. Самі розробники кажуть, що ця код повинна почати нову еру франшизи, що би це не означало. А ви вже встигли пограти? Як вам гра? Адже відгуки в Стімі доволі неоднозначні. Хтось просто у захваті та каже, що це найкраща гра, а комусь дісталася величезна кількість багів, через які не можна нормально грати. Особисто я чекаю на Warzone два. Дуже хочеться подивитися на новий Battle Royale з новою графікою.
Ubisoft працює над Project Invictus. Що це таке? Поки що офіційних даних немає, але подейкують, що над грою працюють ветерани крутезних ігор Юбіків, і це буде самостійний проєкт про мультиплеєр серії Assassin's Creed. Щось на кшталт Warzone, коли це і колда, але така самостійна. Схоже, що французи вирішили серйозно підійти до серії, перезавантажити її та дати гравцям те, чого вони так довго чекали. Подивимося, який буде результат. Плюсом до всього, знайшли деякі подробиці того, що вікінги-асасини вийдуть в стімі. Світ побачить продовження гри Ghostrunner, яка сподобалася величезній кількості людей. Ghostrunner два повинен зарелизитися наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Поки що багато подробиць розробники розповідати не будуть, про них дізнаємося трохи згодом, але відомо, що геймплейно гра буде більш глибокою. Додам також декілька світлин уже майбутнього проєкту. Виглядають чудово та в атмосфері першої частини. Остання новина за сьогодні. Ви просили додавати знижки, я це зробив, вам сподобалося, тому вважаю, що це буде в нас вже така приємна традиція. Отже, в Epic Games Store можна безкоштовно забрати Rising Storm два В'єтнам. Доволі непоганий шутер. В Steam Battlefield один віддають за сто сорок три гривні. До того Battlefront два також отримав знижку у вісімдесят п'ять відсотків і коштує сто сімдесят дев'ять гривень. Оформити підписку на E A Play можна за двадцять шість гривень на місяць. Крутезний виживач стратегію під назвою Frostpunk віддають за дев'яносто чотири гривні. У пі ес Store Jedi Fallen Order коштує двісті тридцять дев'ять гривень, та The Way Out отримала знижку у сімдесят п'ять відсотків та має прайс у двісті шістдесят дві гривні. На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що їх подивилися. Сподіваюся на ваш козацький крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!